Бути зі світлом та на зв'язку. Харків чергове руйнує бар'єри та доводить, що Харків – місто для бізнесу. Наприкінці квітня команда «Харків Бізнес Хаб» за підтримки міського голови Ігоря Терехова та міжнародних партнерів анонсувала допомогу харківським підприємцям задля стабільної роботи під час відсутності електропостачання Quick Help. Бізнесмени отримали ваучери на придбання генераторів та старлінків. Під час другої хвилі допомоги ще п'ятдесят три отримали необхідне обладнання.
Складно собі уявити, як працювати, в принципі, коли з останніми, якщо графіками дивитися, коли по одній-дві годині світло є і по п'ять-сім немає, це взагалі треш. Ну, типу, і розуміємо, що цей проєкт, ця змога, щось надзвичайне для харків'ян, для бізнесу, для людей, які працюють, для людей, які ходять відпочивати, в принципі, для всіх. Це те, що потрібно, ну, зараз людям у час війни. Пане Ігорю, дякую вам за вашу підтримку.
Працювати зараз в Україні, а зокрема в Харкові, це виклик. Це виклик кожного дня. Та якщо ти надаєш, то, мабуть, для кожного підприємця, але якщо ти надаєш послуги, та ти маєш якусь певну кількість людей, як працюючих з тобою, так хто приходить по якісь там послуги та допомогу. Якщо цього часу вимикають світло, то є великою проблемою. Та також ми знаємо, що найкраще, зокрема, якщо до тебе приходять діти, працювати у сховищах, там найпростіших укриттях, то ми під землею, як зараз тут, то ніякого віконечка, ніякого сонечка, то навіть якщо ви зустрілись о дев'ятій ранку для того, щоб там щось помалювати з дитиною, а ми зв'язані з процесом навчання, тому це, якщо вимикають світло під землею, та це маленька дитина, то навіть це страшно. Тому це дуже важливо, та якщо ми будемо працювати там узимку, восени, це велика допомога. Я дуже вдячна, що я та мої колеги, мої працівники будуть мати змогу працювати, тому що ми отримали генератор, та це дуже важливо, що наша влада нас чує, про нас турбується, та ми будемо продовжувати наше діло до перемоги разом.
Місто за дорученням міського голови активно працює з тим, щоб допомагати підприємцям, тому що ми розуміємо, що у підприємців зараз нелегкі часи. Ми бачимо, що ворог постійно і цілеспрямовано, мабуть, руйнує бізнес-інфраструктуру. Ми бачимо проблеми з електропостачанням. І саме в цьому Місто зараз працює над створенням якомога більше можливостей для підприємців. Одним з таких можливостей стала програма Quick Help, яка надає можливість підприємцям отримати на конкурсних основах генератор чи Starlink, який допоможе їм безперервно функціонувати. Хочу сказати, що вже за цей час отримали цю допомогу понад ста п'ятдесяти підприємців в різноманітних сферах. Від кав'ярень до агентств нерухомості та компаній, які щось створюють. Ми розуміємо, що це тільки початок. Наразі будуть з'являтися нові програми. Так, ми хочемо до кінця літа запустити програму з відновлення бізнесу, щоб підприємці, які постраждали від російської агресії, могли отримати грант для того, щоб полагодити свій бізнес. З іншого боку, ми будемо розширювати ті програми, які вже існують, так програма Quick Help також зможуть надавати і бронеплівку для вікон. Ми розуміємо, що це про безпеку співробітників, про безпеку клієнтів, які приходять до підприємців. І там останнє, що ми плануємо на цей рік реалізувати, це програма «Купуй Харківське». Ми хочемо, щоб інші міста побачили тих класних підприємців, які є у Харкові, і почали в них покупати чи то товари, чи послуги. Цей проєкт буде вміщати у себе цей комплекс різноманітних послуг від допомоги бізнесу в участі у ярмарках до таргетованої реклами, бордів, для того, щоб допомогти нашому бізнесу достучатися до платоспроможної аудиторії.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.